І до новин спорту. Традиційні змагання з армреслінгу відбулися в селі Подвірне Новоселицького району. Цьогоріч у турнірі взяли участь не лише буковинські силачі, а й представники із сусідніх областей.
П'ятий рік поспіль у Подвірному відбуваються змагання з армреслінгу, які є знаковими для всіх буковинських прихильників боротьби на руках. За цей час турнір з обласного переріс у всеукраїнський, і взяти участь в ньому вже вважають за честь провідні силачі нашої держави.
Цього року вже більше областей запрошено було, була Львівська область, Тернопільська, Вінницька, Хмельницька, Івано-Франківська, само собою Кам'янець-Подільський, наша Чернівецька область. Цього року дуже буде багато учасників, не тільки які виступають там на вуличних змаганнях, так, змаганнях, а будуть і ті хлопці, які представляли нашу неньку Україну. Це будуть майстри спорту України, які на Європі, на чемпіонаті Європи виступали і також на чемпіонаті світу.
Зважаючи на важливе геополітичне розташування місця проведення змагань, подвірнянці планують підняти рівень турніру до міжнародного масштабу.
Я відчуваю, що тут є потреба залучати навіть наших сусідів, сусідніх країн, щоб це, тут цьому турніру надати статус міжнародний. Я цьому можу посприяти, тому що зараз якраз працює програма Україна-Молдова, де пріоритет розвитку спорту, молоді, спорту і туризму якраз він є присутнім. І знаково, повірте, Подвірна, вона зачіпляє Попелюшку, е, нашу пещеру, яка може стати серйозним туристичним центром. Тобто Подвірна може стати дуже серйозним центром культурно-спортивним.
Армреслінг на Буковині останнім часом дуже стрімко прогресує, і одним з провідних центрів розвитку цього виду спорту є саме Новоселицький район.
Видать, направление правильное, потому что мы участвовали в чемпионате Украины по западному региону среди молодежи, и практически наши хлопцы были все в тройке, в пятерке, это самое, что подтверждает то, что работа поставлена правильно и так далее. Ну, мы надеемся, что турнир сегодня проводится в пятый раз, и мы думаем, что он будет набирать обороты, а молодежь растет, уже просится на международный уровень, просится на чемпионате Украины. Мы надеемся, что будем по этому виду спорта в скор- в скором будущем это самое, будем иметь чемпиона Украины, мастера спорта и так далее.
Незважаючи на те, що через нинішню складну ситуацію в нашій державі наразі різко скоротилося число змагань з армреслінгу, адже чимало спортсменів перебувають в зоні АТО або пов'язані з волонтерською місією, все ж таки турнір в Подвірному підтвердив, що буковинські прихильники боротьби на руках не втратили своєї високої спортивної майстерності.
З огляду на те, ми не можемо так сильно розвивати спорт, масові акції, але ми з великою приємністю долучаємося, коли наш колега Олександр в селі Подвірному, це наш представник Федерації армспорту в Новоселицькому районі, проводить щорічні такі змагання. Це також потрібно, тому що, дасть Бог, ближчим часом війна закінчиться і нашим спортсменам треба буде виборювати кращі місця як в Україні, так і в світі.
Сергій Батюк, Руслан Канівець, Теми дня, ТВА.